Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, є декілька новин, на які я хотів звернути вашу увагу, але серед них я виділю одну. Саме ту одну, про яку ми поговоримо трішечки пізніше. А зараз до таких невеличких анонсів. Отже, Слуги народу призначили на посаду керівника агенції АРМА. А це така агенція, яка займається конфіскованими активами, заарештованими активами, в тому числі і росіян на території України, і біглих регіоналів Януковичів і так далі. Так от, на цю посаду замість регіонала Дубовика призначили таку пані Олену Думу. Ну, ця Олена Дума, окрім того, що за двадцять два роки свого трудового стажу змінила шістнадцять посад. шістнадцять посад, тобто, ну, більше як два, як два роки, напевно, ніде не працювала. Але, тим не менше, окрім того, вона же, ця Олена Дума, вона же є Олена Холевицька, вона же Олена Файдевич, вона же Олена Литвинюк. Ну, чесно кажучи, людина змінила чотири рази прізвище. Мене би це би насторожило. Ну, можливо, так воно потрібно, але ще чим же ж відзначилася ця особина? Ця особина відзначилася тим, що вона працювала в тому числі на біглого ФСБшного агента Деркача. Пам'ятаєте плівки Деркача? Та? Які послугували в багато речей, і одна із її занять це була інформаційно-психологічна спецоперація проти, на території України, звичайно, проти Джозефа Байдена. Знаєте, такий, ну, дядько такий є той, що нам сильно допомагає. Ну, то, то от вона проти працювала. Ну, тим не менше, слуги вирішили, що це буде дуже ефективний менеджер агенції АРМА. Напевно, такий, не такий ефективний, як наш посол у Швейцарії, она же пані Ірина Венедіктова. Все-таки деякі медіа пишуть, що затримали в Швейцарії саме її. Чомусь не чичирк з уст Кулеби. Можливо, хтось там тегніть Кулебу, хай скаже хоч що-небудь, що там з Венедіктовою, бо я вже починаю переживати, може вона в тюрмі, може їй треба допомога консульська якась, бо щось так тихенько це все замовчується, а ми знаємо, що е, представника амбасади України в Швейцарії затримали за фінансові махінації з підсанкційними речами. Це я зараз так дуже коротко сказав, при спробі отримати кошти. Ну, тобто, і в нас там в Швейцарії, я вже казав, всього п'ятеро людей працюють з дипломатичним імунітетом, а очолює то все пані Венедіктова. Ну, я не думаю, що там шофер пішов в банк з якимись махінаціями займатися. В нього теж є дипломатичний імунітет. Ну, тим не менше, тишина. А я хочу нагадати, що президент призначає в нас послів. Ну, тим більше, в нас же зараз виходить, у Венедіктової ж не одна посада, в неї ж дві. Вона ж не лише е, в одній країні посол, ні, в неї є дві країни під її кріслом, скажімо так. І тут крісло захиталося, тому мені було би дуже цікаво. Ну і, звичайно, я не міг звернути, пройти повз увагу ще на дві новини. Це одна з них стосується тому, що Фірташ отримав дипломатичний імунітет від Білорусі, став якимось там спецпредставителем Білорусі, отримав дипломатичний імунітет від того, щоб його не видали в Сполучені Штати на запити американського правосуддя. А ми знаємо, що біглий олігарх Фірташ зараз знаходиться на території Відня, якщо я не помиляюся, і відпетльовує від судових намагань правосуддя Сполучених Штатів. Ну, в принципі, в нас ще є один такий Коломойський, можливо, хтось забув. Але такий фінт ушами зробив Лукашенко, дав імунітет тому Фірташу, і, значить, він тепер у нас, виходить, екстрадиція його є неможлива. Ну і, звичайно, звичайно, ще одна така дуже хороша новина для нас, верніше, хороша в лапках. Ой, так, е, ні, ще, ще, ще одну іноземну новину скажу. Іноземна новина. Ізраїль вважає, що Україні не можна давати систему протиракетної оборони повітряний цей залізний купол, тому що нібито Україна, по заявам прем'єра Ізраїля, може, скажімо так, це може передати Ірану. Ну, десь так це виглядає, це не цитата, але десь так. Чесно кажучи, що з якого пальця він то висосав, я не знаю. Але це все, що потрібно мати розуміння про політику і реалполітик. Да? Тобто Ізраїль на, на весь світ говорить, що не дає нам такої допомоги залізний купол, тому що він побоюється, що це буде передано Ірану. Так, саме тому Ірану, фактично проти якого ми воюємо, бо він воює на стороні Росії. Тобто Біньямін Нетаньяху, він вважає, що ми передамо залізний купол Ірану. Чесно кажучи, знаєте, ну, я мав би все-таки волів би, щоб наш президент якось відреагував на цю тезу. Тому що, ну, так же ж неможливо, це ж дискредитація держави України. Я пам'ятаю, як трампісти говорили, що нібито ми десь теж зброю приторговуємо, ту, що нам дають західні партнери. Зробили аудит, все на місці, все в Збройних силах, ніхто нікуди нічого не йде ніяк. І тут вилазить тепер наші, так, так би мовити, ще одні партнери, союзники Сполучених Штатів у вигляді країни Ізраїль, і говорить, що вони вважають, що Україна може це передати Ірану, а Іран – це ворог Ізраїля. Тобто той Іран, який зараз отримує літаки від Росії, замість тих шахедів, які віддає росіянам, розумієте? І нібито ми Ірану віддамо залізний купол. Ну, чесно кажучи, мені це на голову не налазить. Ну, але я хотів би, звичайно, головна новина сьогодні не ця. Головна новина, якщо ви додивились до цього моменту, це такий в нас є законопроект, який пропонують, урядовий законопроект дев'яносто три шістдесят три. І він знаходиться зараз в Верховній Раді. Я, як правило, такі законопроекти, ну, я взагалі законопроекти в Ютубі не аналізую. Но це, друзі мої, це жесть. Отже, Українцям готують закон про заборону на продаж квартир, машин і кого це стосуватиметься, це табу. Десь приблизно така історія. В Україні є реєстр боржників, ну і вроді як до логічним мало би бути, що в цьому реєстрі є люди, які, які мають якісь борги, і якщо вони хочуть розрахуватися з боргами, то хрен вам, а не розрахунок, перепрошую за грубе слово, але у вас буде заборона продажу квартири чи машини, а отже ви з цим боргом не розрахуєтесь. Ну, приблизно так, пішли ви взяли кредит в банку, ви банковий боржник, от, і хочете закрити цей кредит, але ви ж боржник і ви в реєстрі боржників. Якщо не віддали борги, банк може забрати машину, але ще може говорити про інші ваші цінні речі, так як ціна може не перекрити. Але питання зараз не про це, а питання з мого досвіду, з мого досвіду роботи адвокатом. Отже, був у мене такий клієнт, він же і є до сьогоднішнього дня, мій хороший товариш, де вийшла така історія. Працівники банку на людей, які тримали, мали депозити в їхньому банку, понабирали кредитів, причому мільйонами. Ну і, звичайно, кредити ніхто не гасив, значить, почали тих людей дьоргати, потім вияснилося, що всі документи були підробленими, ну і далі, далі по тексту. Отже, кримінальна справа длилась роками, судові засідання длились роками, працівники банку посідали в тюрму, і рішення вироком суду було зафіксовано, що ті люди, звичайні громадяни України, не брали ніяких кредитів і так далі, а працівники банку замутили, за що й відсиділи. І на них нібито поклали обов'язок погашувати ці цивільний позов. Що відбувається далі? Далі банкіри сидять. Що робить банк? Банк ці кредитні зобов'язання, нібито не існуючі кредитні зобов'язання, продає колекторам. Колектора через приватного нотаріуса виконавчий напис, і людина є в списку боржників. І це длиться десятиріччями. Людина йде до суду, ми ті всі суди виграємо, доказуємо, що ми тут не, не при чому, що то от банкіри, вони вже сидять за то і так далі. Виграли суд. Ця колекторська фірма, в якої ми виграли суд, передає, продає ці права іншій колекторській фірмі, ну, може трохи дешевше, і все по новій. Це десятиріччями людина знаходиться в списку боржників. І що пропонує уряд? А уряд пропонує, що він не має права розпоряджатися своїм майном в цій ситуації. Ні, то, що він десять років ходить по судам, це вже взагалі нікого не цікавиться. Тому що якийсь приватний нотаріус, до речі, цей приватний нотаріус одинадцять тисяч таких зробив е- нотаріальних приписів. одинадцять тисяч громадян від цього приватного нотаріуса вже постраждало. Ну, така інформація є в інтернеті, я там не читав ті справи. Але приватний нотаріус теж в бігах.
Але колектори звернулись до виконавців, а виконавці накладають арешт на майно з, висі... ну, з усіма, з усіма витікаючими обставинами. Це вам одна історія. Тепер друга історія. Називається податковий безпреділ. Ви чули, можливо, що таке презумпція невинуватості? Це не для України і не для податкової. Податкова нараховує, виставляє рахунок, відправляє в виконавчу службу. Ти можеш бути недовольний, так, можеш бути недовольний, і йди в суд і доказуй, що ти не верблюд. Доповідаю з голосу, історія мого життя. Ви знали, що, ну я ніколи, ні для кого не секрет, що я був адвокатом. Я ніколи не займався раніше підприємницькою діяльністю, потім зупинив адвокатську діяльність згідно закону України, не тільки зупинив, але й закрив, тому що я став, пішов до війська, став народним депутатом України. І, значить, ну, ви знаєте, коли військовослужбовець служить в армії, то за нього податки платить держава, нараховуючи йому зарплату. Ну, це ж логічно. Але податкова не додивилася і вирішила чомусь, що адвокат – це, в принципі, підприємець, хоча такого в законі нема. І вони почали нараховувати Є С В. Вони навіть не дивилися, що адвокатська діяльність закрита в мене, що я нею не займаюся вже вісім років. Я навіть про це, чесно кажучи, не знав. Відкриваю Дію, дивлюся, за декілька років нарахованого Є С В. Ну, окрім того, що в мене інвалідність ще є, окрім того всього, і крім того всього, що я військовий і зарплату платить, і соціальний внесок платить роботодавець, тобто Збройні Сили України, це нікого не гребе. Ну, я, значить, як нормальний юрист, я ж розумію, що треба робити. Треба йти до суду. Виграв всі суди, виграв апеляцію, але в Дії світиться Ігор Лапін, заплати двадцять тисяч гривень, бо ти є боржник. Це я вам говорю про те, що готують слуги народу саме на прикладі своєї практики адвокатської і на прикладі свого вже життєвого досвіду сьогоднішнього. То, що війна, це вже нікого не гребе. От тебе висить ти в реєстрі боржників двадцять тисяч гривень. Справа в тому, що теоретично, якби навіть і не воєнний стан, то виконавча служба ці гроші з моєї пенсії вже б давно би вирахувала би. По-перше, по-друге, добре ж хоч в Дії засвітилося, я би ще й не знав би чого, ну але то таке. Отже, вони вирахували би, а я сужусь. І тут я виграв суди, а гроші в мене, ну, вже забрали. То тепер що мені треба робити? Мені треба ставити питання про повернення незаконно вилучених в мене коштів. І знову йти до суду на якісь там енні місяці. А ще ж знаєте, навіть якщо державна установа програє суд, в них же ж як галочка така стоїть, обов'язково апеляція. Неважливо, чи ти правий, чи не правий, все одно має автоматично в них юристка понести апеляцію, і ти ще в апеляційному суді ще півроку, рік потратиш.
Це сьогодні готують в законопроекті, який зараз знаходиться в парламенті. Минулого скликання парламент зробив непогану річ, захищаючи дітей і ті аліменщики, які заборгованість мали по аліментам, вони були обмежені в певних правах. Виїзд за кордон, там, ну і так далі. Там багато яких речей ми хороших зробили. Але це ж підтверджувалося рішеннями судів. А от питання презумпції винуватості громадянина України перед податковою інспекцією, в принципі, в нас зафіксоване законодавчо. І відверто кажучи, оцей податковий безпреділ сьогодні почне кошмарити всіх. Ви підіть, спитайтеся в любого підприємця, скільки треба часу, щоб збити оцей податковий безпреділ, скільки вони потратили років на суди. А поки ти судишся, виконавці стягують. Бо ніхто не зупиняє це виконавче провадження, бо суд каже, ну що ми будемо зупиняти? Розберемось, потім забереш гроші в держави. Ще потім з державою посудишся, щоб тобі казначейство назад перерахувало. Ну тобто таких історій є, ну, тисячі. Любий підприємець вам скаже, що рано чи пізно він опинявся в ситуації, коли податкова нарахувала. І щоб це скасувати, треба походити по судам. Ну або заплатити і забути. Але справа в тому, що громадяни України не застраховані від таких речей. Ну, умовно, ви можете потрапити в список боржників і вам в Дії навіть не замаячить, якщо автофіксація зловить вас на штраф, і цей штраф буде висіти у вас. Воно поде так само в виконавчу службу, а ви можете про це і не знати. Ну, у вас немає Дії, наприклад. І живете ви не за місцем реєстрації. Зареєстровані ви умовно там в Донецьку чи в Харкові десь там. Будинок розбомбили, живете ви десь у Львові, до прикладу. Ви можете попасти в такий список боржників, що навіть про це не будете знати. Ну і третій момент. Для чого це все робиться? Я вам скажу, це є така, ну, ця історія, вона може бути дуже сильно знаковою. Тобто, умовно кажучи, попавши в список боржників на сто гривень, виконавець, внісши відповідні документи і занісши вас в реєстр, ви можете не продати свою квартиру чи свою машину. І вам для цього треба буде що? Якщо ви платите цей штраф, значить ви погоджуєтесь. Якщо ви не платите, йдете в суди на півроку, <laughs> значить ви півроку цього майна не продасте. Ви розумієте? Ще раз наголошую, звертаю увагу народних депутатів. Є, тільки якщо є рішення чи вирок суду, причому навіть не заочний, тоді можна таке впроваджувати в життя. Бо заочні в нас теж рішення судів вилітають такі аж бігом. Ну, не мені ж вам розказувати, друзі, що таке в нас правосуддя. В нас, якщо сильно треба, можна прислати, написати адресу, що ви нібито проживаєте по вулиці там Зелена вісім.
Розумієте? Насправді ви живете, можливо, на вулиці Синя один. Неважливо. Але для того, щоб ви не потрапили до суду, дають і ліву адресу. Суд розглядає це рішення, ви на суд не з'являєтеся, значить розглядає його заочно. І потім десь у вас стоїть, грубо кажучи, питання продажу квартири чи продажу якогось майна для лікування, чи ще, неважливо для чого. Ви приходите продавати, вам кажуть, ні, було заочне рішення суду там рік назад. І вам присудили там якусь там енну кількість гривень за якимось незрозумілим позовом. А ви є в списку боржників, то йдіть, будь ласка, ще рік-два посудіться проти того позову. Тобто ось що сьогодні громадянам України готує зелена команда. Чесно кажучи, це, ну, це ноу-хау. Треба подивитися, чим це все закінчиться, але депутатам звертаю увагу. Я розумію, що зараз хтось скаже, ой, давай там перше читання, до другого читання і так далі. Ще раз наголошую, тільки по рішенню суду і не по заочному суду можна такі речі робити. Тоді воно буде логічне мати поняття. Особа знає, усвідомлює, суди програла, все. Список боржників, і тоді борги треба платити. Але не в нашій системі правосуддя і з цими прихованими податковими кошмареннями, які вони можуть зробити. Або тими колекторами і приватними нотаріусами, які в бігах, і приватними виконавцями, які кажуть, а що я зроблю? У мене от є нотаріус, от, іди судися з нотаріусом, шукай того нотаріуса десь в Києві. Ходи по судам в Київ, їздь там з Луцька в Київ, оскаржуй дії нотаріуса, який в бігах. Або залазь в кримінальний процес в якості потерпілого одинадцять тисяч двадцять першим номером. Але це не зупиняє виконавче провадження. От в чому прикол. Тому така історія. Коротше, будуть вони доїти ваші кишеньки. Готуйтеся. Але, попри всі негаразди, ми все рівно їх переможемо. І русню, і плісняву. Слава Україні!